Пішли. Народу пропустимо і потім сфотографуємося. Скільки каса? Нормально, нормально. А хто на банкеті? Дорогі друзі, сьогодні ви проведете разом з Михайлом Поплавським прекрасний вихідний. А ще? Щось ви нічого не замовляєте? А, номер шістнадцять. Юлія Сергіївна, чого номер шістнадцять так до... Ну, звісно, Пор... гарячий портвейн.
Ми вже просто поїли, а це п'ємо глінтвейн.
Ні-ні, нормально, воно ж розігріває так, молодці. Тут готуються найсмачніші страви в пан Чебурек. Піч, гриль. Ребята, смакота неперевершена. Це місто дітей на двадцять четвертому кілометрі автобану Київ-Одеса. Ми дивимося, вже трошки стало прохолодно. І я думаю, що десь через два тижні відкриємо всередині «Планета дітей». Йде робота по ремонту. Вітаємо. Тебе чекали довго, давай зроби все, щоб було дуже красиво. Планета дітей, вона буде безпечна, тут буде утеплено, підігрівається підлога, так? От, я думаю, що це буде хороша планета дітей в структурі місто дітей. Клас покажіть, клас. Поїхали.
І кажіть, і дивіться, вставайте біля Михайловича, дивіться і кажіть: "Кор".
Ой, дівчата. Попкорн. <laughs> Дивися на маму. Вау.
Це шанування.
Дивіться, у мене є ваш диск.
Селфі, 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 селфі.
Да, будь ласка. У мене є ваш диск, я слухаю його завжди в машині, коли їду на роботу.
А кого більше слухати, скажи.
Юний Орел.
Да.
Дуже дякую вам, дуже дякую. Все, віка і здоров'я.
Спасибо, спасибо. Спасибо.
Спасибо вам. За, спасибо, що ви є.
Спасибо.
Тобто мотивує, це я вам точно скажу. Це, це треба брати приклад і від, від, від цієї людини.
Почули, діти мої?
Так.
Дорогі друзі, золота осінь. Сьогодні прекрасна погода. Ми запрошуємо вас на пан Чебурек, ресторан «Київська реберня», прекрасна кухня з печі, на грилі. Сьогодні працюють дуже потужні бренд-шефи, шеф-повара. І сьогодні ви будете задоволені на двадцять четвертому кілометрі автобану Київ-Одеса, де є і місто дітей, і є ресторан, і чебуреки, яких аналогів нема в світі. Великі чебуреки від Михайла Поплавського.